Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Це відбувається за вашою спиною прямо зараз. Що саме? Трансформація ситуації. Негативні кардинальні зміни, руйнування відбулися в вашому житті. На даний момент за вашою спиною відбуваються зміни. Ви отримаєте ясність, але згодом. Що стосується благополуччя і достатку, ви отримаєте шанс, можливість йти в нове починання. Закінчення певної ситуації був негативний вплив з боку чоловіка з минулого, ну або той, який забажав закрити вам шляхи і щоб ви не мали можливості шансів досягати благополуччя і достатку, що стосується фінансів, фінансового благополуччя і достатку. З часом, активно діючи, ви наповнитеся і ви здобудете шанс, можливість покращити ситуацію. На даний момент скажу так, що ви знаходитесь в бездіяльності, безрезультативності, без грошів і бідності, і в розчаруванні стосовно того, що не маєте можливості змінити ситуацію. Ну, ви повинні розуміти, що дана ситуація буде поставлена крапка, дійде до свого знаменника, тобто закінчення відбудеться, десятка мечів. Той негатив, який йде з боку чоловіка з минулого, даному негативному впливу ставиться крапка. І ви отримаєте з часом шанс, можливість, вже говориться, що з часом отримаєте результат. Але на даний момент вам говорять і про те, що ви повинні будете активно діяти, тому не повинні знаходитись в розчаруванні. Да, вищі сили дадуть вам можливість, і навіть буде декілька варіантів зцілити, пропрацювати, ну, щоб досягнути того, чого ви бажаєте, будете вибирати, що саме є вашою самодостатністю. Ну і загалом я вам скажу так, що ви зможете здобути позитивного результату, що стосується особистого життя і що стосується власної реалізації. В кожного своя ситуація, в кожного свої життєві пріоритети. Тому вибір за вами, а конкретно, що відбувається за вашою спиною, негативному впливу поставлено крапку з боку чоловіка з минулого, і відбувається трансформація тих негативних руйнувань, які відбулися в вашому житті, ви отримаєте шанс, можливість, ясність, в якому напрямку, яке нове починання вам рухатись, і що саме дасть вам можливість, тобто шанс, можливість, пропозиція, і буде їх декілька, щоб зцілити, покращити, ну і загалом здобути самодостатність і бути щасливою саме в тих стосунках, в яких ви знаходитесь або будете знаходитись. Дякую.